Проект студії «Квартал 95» студія МАГАРИЧ представляє.
Во время ралли Париж-Дакар-Париж украинский автогонщик умудрился перегнать и растаможить 18 машин. Так уж случилось, что сейчас каждый зарабатывает кто как может. Вот так известный телеведущий автопередач Игорь Моляр на днях провел показ мод Львів Фешн Вік. Встречайте.
Автомобили, автомобили, буквально все заполонили.
Добрий вечір! Добрий вечір! З вами я, Ігор Моляр, і ми розпочинаємо Львів Фешн Вік. І я запрошую на наш автоподіум першу модель. Ваші бурхливі оплески. Перша модель класична, елітна. На перший погляд вона легко доступна, але насправді недоступна простому українському споживачу. Привід класичний, задній мускульний. Автокосметика від провідних закордонних виробників Oriflame, Max Factor, Dzintars. Всі форми дуті обтікаємі. Бачите, надулась. Оснащена елітною електронікою Nokia, дана модель їздить тільки на високоякісному Мартіні. Модель оснащена центральним замком та протиугонною системою, тому скористатись нею може тільки власник та друзі за домовленістю. Характерним є ведучий передок, що збільшує її популярність серед еліти та олігархів. Кількість попередніх власників невідома, документи на руках. У моделі 120 кінських сил. Вибачте, 121. Тест-драйв, як правило, по вихідним біля Міленіума. Можливий обмін на вашу стару модель з доплатою. Що ж, дякуємо моделі, ваші оплески. І ми запрошуємо другу модель. Друга модель спортивна. Дана модель з відкидним верхом та підкидним низом. Ця модель кабріолет, тобто безкришна. Взута в якісну резину фірми Adidas. Панель моделі виконана з дуба, салон з натуральної шерсті.
Зовні форми дещо агресивні, адже згідно з міжнародними стандартами ручку передач зменшено до мінімальної. При будь-якому контакті модель заводиться з півоберта. Навіть зранку і в мороз. Працює голосно, іноді мурчить. Новинкою для України є те, що для даної моделі ведучим є як задок, так і передок. Гальмівна система в даної моделі абсолютно відсутня, тому вимагає періодичної заміни глушника. Ноу-хау даної моделі є те, що в якості пального використовується спірт. Вже після першої літри включається автопілот, після другої з'являються дві додаткові опори, а після третьої вона паркується де завгодно. Придбати її можна в кредит біля будь-якого салону. Все, дякуємо. Переходимо до наступної моделі. Пані та панове, гордість українського автопрому «Автовзадео».
А я просто українка, україночка.
Як ви бачите, згідно з міжнародними стандартами, подушки безпеки збільшено до максимальних розмірів. Дана модель вередлива в експлуатації, на неї де сядеш, там і злізеш. То двигун болить, то в такий день я їздити не можу. Перші 16 років постійно ламається. В неї завжди при собі вогнегасник, тому часто піниться. Є й недоліки. Модель не може виїжджати за кордон, бо має перебиті номера в трьох місцях. Коли купляєте дану модель, будьте обережні, бо дуже часто беушна модель може бути з прицепом, а деколи і з двома. Ніколи не перевіряйте пробіг моделі. Спідометр постійно бреше. Якщо довго не заводиться на морозі, пропонуємо завести з толкача. Дана модель є послідовницею Побєди 56-го року, яка приїжджає щомісяця з села, бібікає, скрипить, але ніяк не розвалиться.
Їздити на ній довго неможливо, бо згодом модель сама вилазить вам на шию. І все одно ми любимо її. Ваші оплески.
Це
З вами був Ігор Моляр та Львів Фешн Вік.
Є на світі моя.